Ну і сьогодні жахливий катаклізм цілу ніч трусив центральну Італію. Принаймні 73 людини стали жертвами шестибального землетрусу. Афтершоки, остаточні поштовхи тривали кілька годин. Їх відчули навіть в Римі, за 200 кілометрів від епіцентру. Найбільше постраждали міста Аматріче, Аккумолі і Аркуата дель Тронто. Це міста на схилах гір, де багато хто вже міцно спав і не встиг повибігати зі своїх будинків. Туди щойно доїхав прем'єр-міністр країни Маттео Ренці і наш кореспондент Катерина Нестеренко.
За моєю спиною розвали міста Аматріче. Таких постраждалих містечок на гірських схилах тут дорогою з Риму бачимо більше десятка. Понад 70 загиблих на цю хвилину. Цифра приблизна. Дуже багато людей і досі знаходяться під завалами. На моторошних кадрах, які ви зараз побачите, чиновник намагається заспокоїти скривавленого чоловіка, заговорити його, доки не приїдуть рятувальники. Адже допомагати йому самотужки означає наразити потерпілого на ризик життя.
Pure dietro?
Можете дихати?
Un po' sì.
Трохи.
Tranquilli. Adesso stanno arrivando anche i vigili.
Головне зараз зберігати спокій. Сюди вже їдуть рятувальники.
Cerchiamo di togliergli questo, perché noi stiamo aspettando come fai fare, va bene?
Ми вас витягнемо, розберемо цей завал.
Perché
Так, але мені кортить в туалет.
senta, lo so che non è bello dirlo, però che scappa la pipì, la faccia.
Давайте я трохи відійду, щоб ви не стидались, і робіть, що треба.
La faccia.
Це було відео із міста Каппадоча, а от Аккумолі за 100 кілометрів на північ. Такі ж жахливі завали.
Lì c'è un appartamento di proprietà comunale affittato a una famiglia e è crollato, come vedete.
В цій оселі, що завалилася, жила ціла родина. Батько, мати і двоє дітей, восьмирічне дитя і дворічне. Сподіваємося, зможемо врятувати їх усіх з-під завалу живими.
In quella stanza ci sono.
Вже пізніше ми дізнаємося, цього зробити не вдалося. Загинула уся родина. Ось що розповідають місцеві про землетрус.
Світло зникло, ми вибиралися з дружиною в суцільній темряві. Під ноги трапляло каміння, уламки меблів. Важко було. А на вулиці стояли усі сусіди, вони кричали і плакали.
А мер Аматріче ще зранку сказав так: півміста більше немає. Рятувальники просять про будь-яку допомогу. Не вистачає найпростіших засобів для роботи.
Нам потрібні пили, аби розрізати решітки, перфоратори. Нам зараз усе потрібне, усе.
Нагадаю, Італія знаходиться у сейсмічно гарячій зоні. Землетруси тут нерідке явище. Минулого разу земні поштовхи теж шестибальні. Накрили місто Аквіла. 7 років тому там загинуло 295 людей, більше тисячі дістали поранень. І сьогодні вдень був другий поштовх силою 4 бали 9 десятих у Аркуата-дель-Тронто, що знаходиться у тій же самій зоні. Залишаємося стежити за рятувальними роботами і розвитком подій. Катерина Нестеренко, Еміліано Алігреца з Італії, ТСН 1+1.